У Святому Євангелії, у Святому Благовісті є декілька згадок про подію, яка оповідається апостолом і євангелистом Лукою. І ось сьогоднішню неділю він оповідає нам історію, як Христос, припливши на човні із своїми учениками до берега, зійшли на землю Гергесинську чи Гадаринську. І він оповідає нам про одного біснуватого, про одну людину, яка підійшла до Христа, і цей чоловік біснуватий мав надію на зцілення, на очищення. В іншому місці Святого Євангелія говориться про двох людей, про біснуватих, яких боялися люди, яких інколи зв'язували і заковували у залізні кайдани, але вони розривали ці кайдани і наводили страх на багатьох. Говориться про одну подію, але євангелист Лука вказує на людину, яку знали всі в той час. Вказує на людину, яка багато років страждала, про чоловіка, який не один рік жив в цій місцевості. І ось ще здалеку, побачивши Христа, диявол, який був цьому чоловікові, закричав голосно: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чому ти прийшов передчасно мучити нас?» Диявол знає, що прийде час, і він не буде мати жодної влади над творінням Божим. Тому і сказав, чому передчасно ти прийшов мучити нас. Диявол знає, що його зло на цій землі має межу і має край. І доки ще він може, робить все для того, щоб багатьох людей звести, погубити, щоб багатьом людям засіяти в серце їхнє зло і ненависть, щоб порушити заповіді, які дав Господь людині. Бо Господь каже: не вбий, не кради, не свідчи ложнього про ближнього свого, не бажай того, що є в ближнього твого, і багато інших речей. Але що бачимо ми сьогодні в сучасному світі? Коли сусіди, які межують з Україною, прийшли до нас і вбивають, прийшли до нас і грабують, прийшли, бо позаздрили і хочуть те, що їм не належить. Ось так і в той час І сьогодні, і ще, напевно, аж до страшного суду, коли прийде Господь судити всіх праведників і грішників, диявол буде спокушати людину. Диявол буде робити все для того, щоб людина не мала спокою на цій землі. Але ми повинні бути в постійній боротьбі і ніколи, в жодному разі і в жодному випадку не опускати руку цій боротьбі. Бо ми сильніші. Ми сильніші і від диявола. Ми можемо перемогти його, бо з нами Бог. І ось диявол взиває до Христа: «Не муч мене!» Але Христос повеліває покинути тіло, запитавши, скільки вас там. На що диявол відповів: «Легіон». Легіон – це вимір війська Римської імперії, тобто велика кількість людей, тисячі людей. І говорить диявол, нас тут легіон. Тобто велика кількість нечисті зібралось в одній людині. І мучили людину, але Господь оберігав цю людину, бо мав прийти час, коли Христос повинен був зустрітися з тим чоловіком. І щоб і ученики, і апостоли, і інші люди побачили силу Божу і безсилість диявола. І коли Христос повеліває дияволу вийти, то він проситься: не виганяй мене в безодню, а дозволь мені війти в стадо свиней. Апостол-євангелист Лука оповідає, що недалеко там паслося стадо свиней, сотні свиней. І Христос дозволяє дияволу війти в цих свиней. І диявол, війшовши туди, збурив свиней, і вони всі до однієї кинулись із кручі в море і потонули. А пастухи побігли в місто і розповіли господарям, людям, які втратили своє майно, що відбулося. І ці люди вийшли і попросили Христа не заходити в їхнє місто, бо страх і трепет огорнув їх. Вони злякались. З однієї сторони, вони також були порушниками закону. Бо можна сказати, чому Господь такий жорстокий? Він знищив свиней. Він забрав майно у людей. Але потрібно пам'ятати закон для народу іудейського. Їм не тільки заборонялось споживати в їжу свине м'ясо, їм заборонялось і вирощувати. Вони ж один закон виконуючи, нехтували іншим і торгували свиньми, і м'ясом свинним. І тому Господь з однієї сторони показує свою силу. Силу, яку має і над демонами, і над природою, і над всім творінням. А ще з іншої сторони Він вказує людям на те, що вони, отримавши закон, порушували його. А всяке порушення закону несе за собою покарання. І для багатьох людей цей знак був на покаяння і на очищення. Багато людей злякалось, бо вони знали цих біснуватих людей, цього біснуватого чоловіка. Бо багато років вони боялись, проходячи цією дорогою цих людей, бо вони інколи нападали, ці біснуваті люди, на людей і приносили їм велику скорботу. І тут вони бачать цього чоловіка, одягненого, при розумі, здорового, а з іншого боку бачать майно, яке втратили. І вони злякались. І вони злякались і не дозволили Христу спілкуватись із собою. Тому сьогоднішнє Євангеліє ще раз і ще раз нагадує нам про душу, про духовне. Наскільки духовне важливіше за матеріальне. Наскільки душа важливіша за тіло. Коли ми втрачаємо, ми не повинні втрачати надію на Боже милосердя, а знову і знову розпочинати боротьбу за те, щоб здобути для себе певні блага. Коли ми порушуємо, ми повинні пам'ятати, що закон, який порушується, не є просто формальністю і не є просто написаним для того, щоб бути. Він є для того, щоб його виконувати і не порушувати. І через закон бути вірними Богу, якщо ми довірили Йому своє серце, свій розум і свою душу. Хай Боже милосердя буде завжди з нами, а ми стараємось виконувати закон Божий і найперше закон і заповідь любові. Любімо Господа, любімо ближніх своїх і один одного. Цінуймо час і не витрачаймо його даремно, а живімо разом із Богом тут, на землі, і тим самим осягнемо благословення і Царства Небесного. Миру, добра і Божого всім нам благословення.
Помилуй нас грішних.